Компенсація за прихисток. В Україні продовжує діяти державна програма відшкодування власникам житла, які допомогли із проживанням внутрішнім переселенцям. Вона стартувала ще у березні минулого року, і за цей час франківці безкоштовно поселили у себе понад сім тисяч евакуйованих осіб та отримали більш як дев'ять мільйонів гривень компенсації з державного бюджету та фондів О О Н і Червоного Хреста. Щомісяця виплати продовжують отримувати близько шести сотень мешканців громади.
Ця компенсація є невеличкою, але вона дозволяє принаймні покривати найнеобхідніші комунальні послуги. тисяча сімсот осіб, тисяча шістсот осіб ми маємо кожного місяця. Це ті В П О, які приїхали до нас з зон бойових дій або, відповідно, з окупованих тимчасово територій. Кількість власників, які отримали компенсацію. Знову ж таки, це є різні власники, тобто це не є стала величина, вони так само змінюються. Від когось В П О виїжджає, до когось приїжджає. Але ми починали зі ста дванадцяти власників, в квітні мали вісімсот сімдесят вісім, найбільший пік минулого року, потім в травні мали вісімсот тридцять два, ну і далі на рівні шістсот, п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят сім осіб ми маємо кожного місяця.
Разом з тим, на етапі оплати все ще залишаються близько чотирьох мільйонів. Це відшкодування за січень, лютий та березень цього року, яке власники житла ще не отримали. Виплатити його обіцяють до кінця квітня. До того ж, якщо в опалювальний період сума компенсації була вищою, то нині вона становить чотирнадцять сімдесят сім гривень за один день на одну внутрішньо переміщену особу.
У нас опалювальний період вже закінчився, і будемо мати меншу суму, наполовину меншу, це буде чотирнадцять гривень сімдесят сім, сімдесят сім копійок за кожну поселену особу за один день. Ми не просто повинні поселити, ми обов'язково повинні подати відповідні документи і повідомити, що ми поселили таких внутрішньо переміщених осіб. Це є відповідна заява, яка подається у ЦНАП. Ми цю заяву заповнюємо і, відповідно, нам починається з того моменту уже відлік часу, за який ми можемо отримати компенсацію.
До слова, подати заявку на отримання компенсації можна не лише особисто, але й за допомогою засобів електронного зв'язку. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.